Дитячі шорти C and A, джинсові шортики з карманчиками. Дуже стильна моделька на десять років. Трикотажні шортики, широка резинка на поясі на вісім років. Котонові шортики, вставочки по боках з мережева на дванадцять років. Котонові спортивні легесенькі шортики на чотирнадцять років. Дуже легенькі шортики, на поясі широка резинка на чотирнадцять років. На одинадцять спортивні шортики на чотирнадцять років з вишивкою. На дванадцять років. На одинадцять також шортики з вишивкою. чотирнадцять років. десять шортики з карманчиками на чотирнадцять років. На одинадцять. Дуже легенькі шортики з резинкою широкою на поясі на тринадцять років. На чотирнадцять, чотирнадцять шортики з карманчиками на дванадцять років. Котонові легенькі шортики на шість років. Шортики на десять років. На одинадцять, на тринадцять, дванадцять, одинадцять, дванадцять. Шортики джинсові з карманчиками на чотирнадцять років, на тринадцять років, чотирнадцять. Шортики подовжені на чотирнадцять років. Шортики на хлопчика з карманчиками. На поясі резинка додатково стягується на дванадцять років. Також з карманчиками на дванадцять років.